Привіт, малята! Ви сумували за мною? Я за вами дуже скучила. Сьогодні я вам розкажу, знаєте про кого? Ось, подивіться, про їжачка, діти. Я вам сьогодні розкажу дуже багато секретів про нього. Виявляється, їжачок, він хижак і не любить, коли на його голочки одягають грушка, яблучка, грибочки. Це йому, дітки, неприємно. Їжак любить зовсім іншу їжу. Наш їжачок дуже полюбляє слимаків. Тому іноді й думають люди, що їжачок збирає грибочки. Але насправді він грибочки не збирає. Він в грибочках шукає таких слизьких слимаків. Ще, дітки, їжачок справді згортається у клубочок. Він так захищається від хижаків. А ви знали, малята, що їжачка можна навіть завести в собі вдома, але він такий шумний, він бігає вночі та тупотить своїми ніжками. Ще, малята, їжачок дуже любить пити молочко. Взимку, діти, коли їжачок лягає спати, уявляєте, його температура тіла знижується до 2-4 градусів. Тобто він стає такий холодний, наче молоко з холодильника. Ще, малята, у їжачка на 4 зуби більше, аніж у людини. І з часом, коли їжачок уже стає старенький, вони в нього також випадають, як у людей. А ви знали, малята, що їжачок він ніколи не запасає собі запаси в нірку. Він спить всю зиму і не прокидається, а весною, коли прокинеться, він такий голодний, що своїм довгим носиком з'їдає все, що бачить на своєму шляху. Діти, якщо ви захочете собі завести їжачка, то треба, звісно, порадитися з батьками. Ми сьогодні з вами ще, малята, вивчимо такий чудовий віршик, який називається «Їжачок-хитрячок». От послухайте. Їжачок-хитрячок із голочок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблуки, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, ви дізналися дуже багато цікавих фактів про їжачка. Ми з вами вивчили віршика «Їжачок-хитрячок», а ще ми з вами зробимо свого їжачка.
Власного, а замість голочок у нашого їжачка сьогодні будуть такі незвичайні голочки, вони будуть із осіннього листя. Діти, давайте роздивимося цей листочок. Пригадайте, з якого дерева цей листочок? Ану, роздивіться уважно. Так, малята, правильно, цей листочок із клена, кленовий листочок. Вам треба піти з мамою у парк на прогулянку та назбирати ось такий букет осінніх листочків з клену. І ми з вами зробимо класного їжачка. Для виконання нашої роботи, а саме їжачка з природнього матеріалу, це за допомогою листочків, нам, дітки, з вами необхідно аркуш білого паперу, клей, пензлик, серветки та листячко кленове, яке ми з вами заздалегідь приготували, назбирали на подвір'ї. Беремо олівчик і малюємо на весь аркуш паперу їжачка. Якщо вам складно, попросіть допомоги у батьків. Беремо пензлик, малята, та промазуємо голочки нашого їжачка клеєм.
Їжачок пішов у танок, на колючках їжачка
На голову, дітки, йому не треба клей намазувати, бо ми тільки голочки будемо прикрашати листочками.
танцювала два грибка.
Не виходимо за межі їжачка.
Раптом вовк стриб на пеньок, їжачок згорнувся в клубок, із колючок їжачка покотилось два грибка. Із колючок їжачка покотилось два
Коли ви промазали контур, тепер наносимо клей на серединку. І від краю до серединки тепер промазуємо.
Сірий вовк до лісу пішов, їжачок грибочки знайшов.
Клею не шкодуйте, щоб наші листочки гарно приклеїлися і добре трималися.
Грибка, на колючках їжачка знов сиділа два грибка.
Коли клею достатньо, починаємо викладати наші листочки. Беремо спочатку, дітки, великі. І ось так. Це, мабуть, буде занадто, а можливо, ні, ось так. Перекладаємо.
За Сховався грибок, та знайшов його їжачок.
Потім, щоб листочок до листочка також тримався, наносимо клей
Грибка.
на листочок і приклеюємо.
Колючках сиділо два грибка.
Далі можна взяти маленький листочок, також нанести на нього невелику кількість клею та приклеїти ось так зверху.
Чудовий грибок
І так, малята, в декілька шарів.
пішов у танок, на колючках їжачка
Робимо ось такого цікавого їжачка з кленового листя.
грибка. Колючках їжачка танцювала два грибка. Раптом вовк стриб на пеньок, їжачок згорнувся в клубок, із колючок їжачка покотилось два грибка. Із
Від найбільшого листочку до найменшого, малята.
колючок два грибка. Сірий вовк до лісу пішов, їжачок грибочки знайшов, на колючках їжачка знов сиділо два грибка.
Ось подивіться, який гарний їжачок у нас з вами вийшов.
Сиділо два грибка.